Зона така, якою бачиш її ти. Я ж показав тобі, якою я її бачу.
Зона така, якою бачиш її ти. Я ж показав тобі, якою я її бачу. Йди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму. Минув вже десяток років, але для багатьох сталкерів вони досі прокляті. Колишніх фанатиків не буває, вважає більшість. Ті, кого варто стріляти, лише побачивши в оптику. Коли прийшла варта і її нові порядки з договором Д4, вони погодились на те, від чого у наймуштрованіших долгівців очі косились за периметр. Моноліт вмер, але поки існує дикий острів, для пересічних сталкерів його справа і досі живе. І поки бродяга намагається витягнути з цього пекла тих, хто роки провів у пітьмі, Фауст має власну картину майбутнього. Вітаю! Що ж, деталі по лору Stalker 2 потихеньку починають розкриватися. Ось, власне, і Фауст під'їхав, а з ним і нові скріни. На цьому зображенні Фауст ніби ось зараз підійде і на поготові зробити вертушечку, питаючи, що по моноліту, шариш за них? Якщо ні, ти йдеш в далекий відпочинок не з найприємнішими наслідками. Якщо ж ти один із них або є їх прихильником, маєш всі шанси отримати те, до чого простим смертним точно не дістатися. Виходячи з офіційного опису, виглядає, як ніби Фауст головний антагоніст Stalker 2, і розробники про це дуже тонко натякають. Що ж, такий антагоніст мені до вподоби, хто зна, можливо, я б хотів бути на його стороні, як і на стороні Джімена, на якого Фауст неймовірно схожий. Зачіска один в один, ідентичність та вайб теж дуже нагадує. Думаю, для фанатів періоду напіврозпаду знайдуться приємні відсилання. Нам розповідають про події, що відбулися після закінчення Тіні Чорнобиля. Ось, минув вже десяток років, але для багатьох сталкерів вони досі прокляті. Також з опису ми розуміємо чітке протистояння варти та власне моноліту. Моноліт вмер, але поки існує Дикий острів, для пересічних сталкерів його справа і досі живе. Дикий острів, до речі, це локація, що, здається, офіційно підтверджена. Долгівці, так, долг тепер канон вже на 100% офіційно. Радий, що розробники не пішли на поводу і залишили так, як воно має бути. Обов'язок в неіснуючому минулому, якось так. Моноліт вмер, і бродяга намагається витягнути з цього пекла тих, хто роки провів у пітьмі. По суті, протистояння цих двох нам давно зрозуміле, ось ще по трейлеру Come to Me та власне з трейлеру Бродяга. Якщо що, я таки ставлю на Фауста і його як умовного антагоніста, який ним, можливо, як виявиться, не буде. Так, я припускав, що Фауст далеко не той, ким здається. Що ж, побачимо.
Амулет з часів трейлеру Come to Me він ніби змінився, як форма, так і свічіння. Можливо, він змінює свої властивості під час тих чи інших обставин. І також, думаю, форма цього амулета відображає стан душі Фауста чи щось по типу цього. Ну, це я умовно, ви розумієте. Що ж, новини чудові, ми отримали нові скріни та опис Фауста, декілька слів про бродягу та долгівців, так саме долгівців. Сподіваюсь, невдовзі ми отримаємо ще порцію гарної інфи, а поки на добраніч. Що ж, завтра очікуйте дуже цікаве інформативне відео, яке я для вас вже підготував. А на сьогодні поки що все. До зустрічі!
You cannot kill God. Just like you cannot get rid of the sky up above. I am blind, but it is you who cannot see.